Як бути завжди здоровим, як позбутися тих чи інших захворювань і взагалі звідки ці а, захворювання. Зараз вам трішки розповім а, про це більш детальніше. Почну зі стресу, як такого захворювання, так, а, і а, далі розповім, в чому фішка, в чому нюанс і на що звертати увагу, і що не завжди реклама і книжки, і система а, хочуть нам бажати добра і а, піклуються про наше здоров'я. Секунду. А, всі ми знаємо, так, що а, є такий вислів: якщо система проти мене, то для чого мені така система? Що це мається на увазі? А, про те, що я це помітила, коли виїхала за кордон, так, і раніше я цього не замічала, зараз я зрозуміла, що є, наприклад, а, така формула, що зробити і як зробити так, щоб люди тратили більше грошей, частіше ходили до лікарів і а, мали набір певних захворювань. Як це зробити, якщо сама природа матінка, яку Бог створив, творець Господь неба і землі, так, він зробив так, що наш організм, він а, має здатність самовідновлюватися. Тобто, а в природі не існує такого, щоб ти їв п'ять-шість разів в день. Там є так, що ти один раз в день або два рази в день, а то й один раз на два рази, на два, на два дня. Так, ось це стосується тварин. А щодо людей, то один або два рази в день і все. Тобто ось таким чином люди більш а, здоровіші, довше живуть, так, і це не те, що мої слова, це вже доказано науковими дослідженнями. Так, ось і японський а, вчений, він отримав навіть Нобелівську премію за це, що а, доказав, так, підтвердив слова. Ось а, дослідження довели, що людина, коли, наприклад, використовує інтервальне голодування, так, в неї клітини самовідновлюються, так, і людина а, навіть позбувається тих чи інших захворювань. Тобто е, наш організм має здатність пожирати клітини патогенної флори, так, і таким чином а, ви оздоровлюєтеся. Але системі це не вигідно, так, і таким людям, там, наприклад, сім'ям, як Рокфеллери, Ротшильди, так, їм не вигідно, щоб а, люди, так, не давали їм можливості заробити на нас. Так? Нам треба промити мозги, щоб ми розуміли, а, що нам треба п'ять-шість разів в день їсти, що нам треба їсти молоко, що нам треба пити молоко, що нам треба їсти а, сметану, так, і цукор, що це корисно інколи для нашого організму і так далі. Так? Тобто, ось так, все перевернуто. То сьогодні я скажу вам, що перший момент, коли вони говорять, що, наприклад, якщо у вас якісь є захворювання, вони говорять таким чином, що а, У це вас, мабуть, від бабці або дідуся, так, тобто по генетиці вас передалося ті чи інші захворювання. А далі, далі що вони вам на, нав'язують думку, що вам треба, ой, у вас проблеми, наприклад, з кістками, значить вам треба більше молока пити. Хоча це абсолютно не можна. Дослідження доводять, що від молока розвиваються а, проблеми з кістками, проблеми із зором, а, взагалі там е, проблеми з іншими органами, ви починаєте хворіти, діабет розвивається, так, е, другого типу, тобто там взагалі набір, розумієте, так? Ось. Тому, тому а, я, я, в принципі, дослідила це питання, і я для себе зробила чітку позицію, що я буду більше прислухатися до народної медицини і до натуропатії. Чому? Тому що саме ці предмети, вони, ці напрямки, так, вони дійсно допомагають людині зберегти здоров'я, а всі решта ні. А, так, я купила таку книжку, бо думала, що в ній щось є корисне, так, на Амазоні. Ось вона ось так. А, Лорен Ніколь і Кріс Белей, так, розповідають, яким чином харчуватися, так, трішки розповідають про захворювання, так, але, але я не задоволена трохи цією книжкою, тому що що вони зробили? Вони перемішали, перемішали брехню із правдою, так? Ось. В них тут є гарні деякі рецепти, деякі не дуже. Ось розповідаються, що як наш організм працює, пити чи не пити, але вони переконані, що потрібно харчуватися, ось я вам зараз відкрию, харчуватися п'ять-шість разів на день, так. Ось. Так, то есть є і сніданок, і ланч, і снеки, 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 dinner. Так, тобто, якщо так порозсуждати, то е, не може організм працювати на ізнос, тому що якщо організм буде працювати на ізнос, то ви що? Ви е, просто швидше помрете і швидше накопичите певні захворювання, які є в вашому, е, ну, скажімо так, розвинуться в вашому організмі. Тобто, перший варіант, як потрібно зрозуміти, звідки йдуть захворювання. Перший момент – це стрес. Так? Тобто, моя бабуся розповідала, що в неї бабуся, так, вона отримала набуту епілепсію. Тобто є що яка передається по генам, так? А є набута епілепсія. Тобто це із-за стресу було, тому що вона жила під час війни, так? І там деякі, я не буду розповідати, деякі моменти були, і вона бігла через ліс, так, з дитиною, тобто в неї величезний стрес був, після чого в неї з'явилася епілепсія. Так? Тобто ми розуміємо, що психосоматика, вона діє на наш організм, тому що ми на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків складаємося з води, і на нас діють все – радіохвилі, вібрації, стрес, хтось кричить на нас і так далі. Тобто це все йде е, дією на наш організм, так? І певним чином наш організм реагує на це. Тобто це виявляється чи в захворюваннях, чи в чомусь іншому, так? Ось. Тобто стрес, так? Другим моментом це їжа. Якщо ви їсте погану їжу, якщо ви слухаєте інших, якщо ви не чуєте свого організму, наприклад, ви поїли кешю, і ви відчуваєте, або фісташки, так? І ви відчуваєте, що вам колить там в животі, чи в шлунку, чи в кишечнику, все, воно вам не підходить. Але інші говорять, що це корисно, що це треба їсти, так? Так само, як квасоля, там, чи біла, чи червона, ну вона вам не підходить. Так, це рослинний білок, так, це дуже гарно, для, класно для організму, але воно вам не підходить. Так? Тобто, наприклад, підходить більше сочевиця, м'якша, так, зелена, червона. Тобто, так, тобто ви повинні під, ну, прислухатися до свого організму, по-іншому ніяк. Так, тобто ви повинні розуміти, що, наприклад, молоко взагалі не можна пити, тому що, наприклад, цей продукт, він викликає дуже багато захворювань, що там є глюкоза, галактоза, дослідіть це питання. Глюкоза перетравлюється, а галактоза не перетравлюється, організм не знає, що з нею робити, і просто накопичує в кістках, в хрусталику і в інших органах, так, і потім призводить до захворювань, серйозних захворювань. А потім ви йдете в лікарню і лікуєтеся чим? Синтетичними таблетками. Тобто біо, біомасу свою лікуєте синтетикою, яка, ну, тільки знімає симптоми, воно не виліковує. Так? Тобто це кожен фармацевт вам скаже. Тобто ви повинні ось ці питання врегулювати і зрозуміти а, певні продукти, от прям виписати собі так, які вам підходять, які вам не підходять, від яких ви поспостерігали, і ваш організм якось веде себе неадекватно. Так, там, чи прищі, чи, чи вздуття, у вас такого раніше не було. До речі, до речі, кожні п'ять-десять років потрібно передивлятися свій раціон, тому що ваш організм працює уже не так, як він би працював в п'ятнадцять, вісімнадцять чи двадцять п'ять років. Тобто, так, і потрібно продукти також пере, переглядати. Ось, тому, тому це все дуже серйозно. Я не говорю вам, що повністю не слухати лікарів, що там вони кажуть. Так, є адекватні лікарі, які розуміють, що вони не тільки заробляють гроші, а вони, у них є відповідальність за ваше життя, так, тобто за ваше здоров'я. І є гарні лікарі, їх дуже мало.
Але, в принципі, є. Але дивіться самі, що якщо Бог створив трави, якщо Бог створив фрукти, овочі, зелень, особливо там рукола, петрушка, корінь петрушки, так, ось, брокколі, цвітна капуста, гречка, рис. Тобто, якщо це все Бог створив, так, сочевиця, то потрібно, потрібно цим і лікуватися. Інші говорять, що треба йти до лікаря, якщо у вас щось, треба йти до лікаря. Так, і він випише вам таблетки. Так, то воно так, але ви повинні розуміти, що це все величезна індустрія, яка качає гроші. І гроші вона буде качати з вас. Так, ось. З цим розібралися. Тобто, що хочу сказати тепер по поводу, як харчуватися. Ви можете виключити м'ясо, цукор, молоко. Це самі три такі компоненти, які дуже сильно впливають на ваш організм, так, і після того ви маєте дуже великі проблеми з органами. А органи на базарі не купиш. Так, тобто, далі, далі ви повинні розуміти, скільки разів вам на день харчуватися. Взагалі, я рекомендую, не рекомендую, погане слово, <laughs> я ще не лікар, тільки вчусь. А я бажаю вам, щоб ви розглянули для себе такий варіант, як двохразове харчування. Так як японці харчуються, вони живуть до ста п'ятнадцяти — ста двадцяти років. Так, і вони кажуть, що не корисно, коли оці відбуваються під час їжі, так, коли під час їжі відбуваються оці всі скачки, скачки інсуліну, скачки, ну, постійні, причому, так, далі розвивається інсулінорезистентність, так, то есть, а, і тому подібне. То есть, зранку ви їсте, а, наприклад, вибираєте самі, або зранку і в обід ви їсте, або в обід і ввечері ви їсте. Я, наприклад, в обід і ввечері їм, а, правда, мене від м'яса я відмовилася, від молока теж, от, правда, ще, ще, ще проблема з цукром, так, люблю солоденьке поїсти, тому ще з цим питанням розбираюся. Ось, і ви відчуєте, що коли ви будете харчуватися два рази в день, ви будете набагато краще себе почувати, ви відчуєте таку легкість, ясність розуму, так, тобто ви будете більш швидше розуміти, аналізувати, запам'ятовувати. Ось так воно діє на мозок. Так, а ще скажу, що їжа має здатність притупляти, затупляти мозги, так, і викликати хронічну втому. Так, тобто, якщо ви, так як американська система А, рекомендує а, зранку пить молоко, заливати це, тобто пластівці, заливати це все пласт... молоком, а потім а, якісь мафіни їсти, а, кекси і так далі. А, там, потім в обід там, ну, вже щось там нормальне, там, да, <laughs> і на вечерю. Але оцей початок мене от дуже сильно хвилює. І особливо вживання молока, вживання цукру, м'яса, так, то мене взагалі не стільки м'яса, скільки молока і цукру. Так, і перший прийом їжі в них такий трошки не такий, як потрібно, тому що наш організм тільки зранку проснувся, потребується правильних нутрієнтів, так, а ми заливаємо його молоком і пластівцями, і мафінами, заїдаємо. Ну, це взагалі треш для мене. Ось так. А, ну, у мене на сьогодні все. В принципі, я дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, я розглянула а, ці моменти, які а, дуже, дуже багатьох тривожать, і ніхто не знає, тому що ніхто не говорить про це, бояться. А, ось, тому що про це не говорять вголос. Так, ось, тому вам дуже повезло, що ви натрапили на мене. Дякую, що додивилися до кінця відео. Якщо це так, поставте вподобайку, залишайте свої коментарі, а, хороші коментарі, <laughs> діліться з друзями і а, працюйте над собою, над своїми харчовими звичками. І до наступного тижня.